Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Початок тижня, чудові новини. Понад 34 тисячі українських військових пройшли підготовку в рамках операції «Інтерфлекс». Це Генштаб повідомив. Це Велика Британія та ще 11 країн-партнерів разом підтримують Україну і навчають наших хлопців. А я розмовляю з військовими. Це прекрасно, коли ти проходиш навчання. Так, не завжди все підходить, не завжди все сходиться, але злагодження, об'єднання, розуміння. Ви знаєте, людина приходить, вони кажуть, ми приходимо вже на 70% ми готові повністю. Єдине, що вписатися в ландшафт, вписатися в ситуацію, вписатися ось в це, що є, і все. А далі ми готові практично. І це класно. Це партнери наші, що проводять навчання: Австралія, Канада, Данія, Естонія, Фінляндія, Литва, Нова Зеландія, Норвегія, Нідерланди, Румунія, Швеція. Всім величезна, друзі, подяка. Величезна подяка. Як і подяка всім тим, хто донатить, всім тим, хто допомагає, всім тим, хто пришвидшує нашу перемогу і бореться цим за нашу перемогу як можна швидше і як можна якісній. Друзі, я вже казав, звіт розташував на двох сторінках Фейсбуку, на Телеграм-каналі, на Ютуб-каналі в розділі «Спільнота». Заходьте, дивіться, читайте, пишіть, коментуйте. Величезна всім подяка. Йдемо далі про наше зерно, про поляків і трохи примішаємо сюди угорців. Ви зрозумієте чому. Давайте так, позадаємо собі питання. А чи розуміють поляки, особливо польські фермери, як доводиться збирати врожай українцям? Я вважаю, вони розуміють. Вони не чують це, да? Вони не є повністю в темі, але вони розуміють, як наші українці, як наші хлібороби убирають цей урожай. Вони розуміють, як потім це перевозиться. Вони розуміють, але вони не відчувають цього, як це відбувається. Ось розуміють вони, що таке розмінувати поле, і коли ти не все розмінував, і трактори підриваються, і комбайни підриваються, і люди гинуть, а розмінувавши там щось, ризикувати, щоб засіяти або збирати. Так, вони розуміють, але вони не відчувають. І їм, по великому рахунку, пофігу, друзі. Пофігу полякам. Пофігу полякам. Так от тому вони, бо більше півроку, здається, з липня, нанесли нам уже втрат і нанесли нам збитків на десятки мільярдів, мільярдів гривень. Десятки, друзі. І їм плювати на це. Дуда ваш президент. Я буду це повторювати Блін, я закарбую це у себе до кінця своєї житті. Дуда ваш президент, як закарбував Путін, кращий президент, Путін веди війська, от точно так Дуда ваш президент, нічим не відрізняється. А вони ріжуть, ламають наші машини, блокують дороги, засипають дороги гівном, щоб не їздили наші машини в Польщу, да? Портять наше зерно. Що це таке? Що це, брати? Це друзі? Це хто? Це партнери? Ні. Це вороги. А я скільки рік говорю, що поляки, вони не брати, вони не друзі, вони не адвокати. Ні. Ні. Поляки на нас дивляться зверху вниз. Поляки хочуть нас принижувати. Поляки хочуть, щоб ось ті, хто чує мене, хто знаходиться в Польщі, щоб на них працювали, працювали і працювали. А вони будуть українців гнобити, гнобити, гнобити. І це правда. І це правда. Вони не розуміють, що таке пережити голодомор, і це в генах у нас, у багатьох, у половини українців, і цілувати хліб, навіть ту коринку, яка падає на землю. Вони цього не розуміють і не зрозуміють ніколи. А тепер давайте порівняємо. Ми кажемо, я не захищаю, і я повністю стою на тому, що Угорщина і Орбан – це особливо Орбан, Сіярто і керівництво Угорщини, вони працюють на Росію, вони агенти Росії, вони ставленики Росії, це правда. Але давайте порівняємо, скільки збитків нам нанесла Угорщина. Я шукав 0. 0. А тут біля уже 30 мільярдів гривень. По-різному там від 20 до 35, я беру середню, 30 мільярдів гривень Польща нанесла нам збитків. Що заблокувала Угорщина? Скажіть, будь ласка, що заблокувала нам Угорщина? Друзі, я не бачив, щоб нам Угорщина щось заблокувала. Чесне слово, зараз хтось перерахував, щоб я поки записується. А Євген Журавель, величезна вам подяка за донат на Монобанк. Нічого нам Угорщина, вона кричить, тупотить, Орбан отримує гроші, якісь преференції, але не заблокували нічого. І переговори з ЄС ідуть, і в НАТО ми йдемо, і допомога 50 мільярдів нам виділена, і озброєння нам ЄС дає, все дає, все, да? Все.
А Польща ось що робить. Вона експлуатує наших людей по повній програмі, вона знищує нашу економіку, вона не підкоряється ЄС і вона не пускає, вона реально нас не пускає в ЄС. Вона протестує там проти цього, розумієте? І там протестує, а тут закриває кордони. Думайте, Дуда ваш президент. Я хочу подякувати всім, хто допомагає, всім, хто... Ну, всім, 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 хто бажає нашої перемоги. Це Герасименко Леоніду, який задонатив і на Монобанк, і на Приватбанк. Я не знаю, як це у вас, якщо, я вже казав для всіх, якщо не написано, що це на допомогу каналу, на підтримку каналу або для каналу, всі перекази підуть на підтримку військовослужбовців і для добрих справ для військових. Дякую, Леонід. Павловій Світлані величезна подяка, Дяченко Раїсі, Гольберг Михайлу 50 на 50. Дякую вам, Михайло. 50 на допомогу, 50 на канал. Особиста величезна подяка. Тисну вам руку, Михайло. Лубенській Ользі, Верстюк Любові зі Сполучених Штатів Америки 50 на 50. Це наша давня, друг, наша україночка, яка там живе, яка там допомагає. Вона, ну, дякую вам, Любов. Дякую. Просто нема слів, особисто дякую. А також Яковлеву Анатолію. Це також наш українець, який живе в Сполучених Штатах, і там у нього, ну, він працює і допомагає нам перемогти. Дякую, дякую. І ще, друзі, я прочитав такі повідомлення, читаю іноді <laughs> і те, і те. Так от дивіться, є така Яна Стану, я її не знаю. Це пишуть військові з Авдіївки. І не один військовий пишуть, що Яна приїхала у Авдіївку, привезла 400 FPV дронів. Блін, FPV дронів, вибачте мене. І це величезна подяка Яні. Оце ось людина, яка займається волонтерством, організацією і так далі. І я тут зразу же порівняв її, оцю дівчинку, да, з великою людиною, з великою з усіх літерів. Так, він був великий. Це чемпіон світу. Більше 2 метрів чоловік. Сказав, що як почнеться війна, я візьму автомат і піду захищати свою державу. Це Віталій Кличко. Друзі, Яна Стану, яка приїхала в Авдіївку і привезла 400 дронів в Авдіївку, де її може пролітити будь-яка міна, будь-який дрон, що завгодно може бути, розумієте? Але вона поїхала туди. І такі величезні Клички на чолі з Віталієм. 100 FPV дронів. 100! Вона 400, не знаю, як вона збирала, це не цікаво, але вона привезла. І він 100. І він що, повіз їх в Авдіївку? Ні. Він повіз їх в Херсон? Ні. Він повіз їх в Лиман? Ні. Він повіз їх в Куп'янськ? Ні. Ви думаєте, він купив це за свої гроші? Ні, за гроші киян. Пропіарився, розказав, 100 дронів дав. А я на 400. Думайте, люди, думайте. Думайте, ще раз думайте, витріть ноги об цих людей, що були, що піаряться, що показуються. Навіщо він взагалі це пише? Витріть ноги, викиньте наступного разу. Забудьте за них, друзі. Всім дякую за те, що ви підписалися. Ось зараз, якщо подобається, поставили вподобаєчку, друзі. Розповсюдили. Нас підписаних дивиться половина. Підпишіться на канал в Ютубі. Дякую вам. Дякую. До вечора. Україна переможе.